Доброчесність – це не просто слова, а живий приклад, який ми передаємо один одному. І найважливішу роль у формуванні культури доброчесності відіграють батьки та найближче оточення дитини. Саме вдома дитина вперше стикається з поняттями добра і зла, справедливості та несправедливості. Спостерігаючи за поведінкою своїх батьків, вона вчиться співчувати, допомагати іншим, бути відповідальною. Тому так важливо, щоб батьки були для своїх дітей взірцем доброчесності. Коли діти бачать, як їхні батьки дотримуються етичних норм у спілкуванні з іншими, вони вчаться цінувати доброчесність і прагнуть впроваджувати ці принципи у своєму житті. Адже діти наслідують дорослих, і якщо батьки говорять одне, а роблять інше, дитина просто заплутається. Важливо пам'ятати, що кожна дія має значення. Діти спостерігають за реакцією дорослих на різні ситуації, і якщо вони бачать, що доброчесність є пріоритетом для їхніх батьків і близьких, це формує у них стійке розуміння важливості чесності. Створюючи атмосферу довіри та відкритості вдома, батьки можуть виховати у своїх дітей бажання діяти відповідально і справедливо в усіх аспектах життя. Але виховання доброчесності – це завдання не лише для батьків. У цьому процесі важливу роль відіграють також вчителі, тренери, друзі та всі дорослі, які оточують дитину. Кожен з нас може стати ментором, який допоможе молодому поколінню зрозуміти, наскільки важливо бути доброчесною людиною. Давайте разом створювати навколо себе атмосферу доброти, поваги та взаємодопомоги, адже саме від нас залежить, яким буде майбутнє наших дітей.